Так, ну що, друзеньки мої, я вас всіх вітаю. Нарешті доїхало нам наше сіно. Ми замовляли ще п'ятсот тюків, тобто має бути разом усе тисячу штук. Е, як ви знаєте, хто дивиться нас по минулому відео, п'ятсот шістдесят уже у нас приїхало, ми вже склали його. А ось сьогодні погода вже дала нашим хлопцям викосити і затюкувати. Е, ви знаєте, що по всім регіонам йшли дощі і ніяк нічого ніхто не міг зробити. Але нарешті ось вже наші хлопчики сьогодні до нас приїхали. Заїхала ось машина у двір. Це перша партія. Я навіть не знаю зараз, скільки має бути п'ятсот, але ну, будемо рахувати і, і потім побачимо, скільки тут. Але сіно дуже гарне, зелененьке таке. Я скажу ще, це вже четвертий сезон ми беремо це сіно у хлопців, і сіном, якістю сіна ми дуже задоволені. Ну і ціною у цьому році також задоволені. Скажу вам чесно. Погода гарна, сонечко то виходить, то ховається. Так що ми будемо зараз складати. Сьогодні, мабуть, будемо складати своєю сім'єю. Ось тут біля мене Антошка, Андрюшка з Сашею і я. Не знаю, можливо, сусіда погукаємо, але потихеньку, потихеньку будемо складати. Так що дякую всім за перегляд. Далі буде. Так, хлопці кидають. Трошки розгружаємося, розгружаємося вручну. Рахуємо. Ну, якось то так. Сіно добре, пахне. Завжди, це вже четвертий рік і завжди сіно дуже добре. Десять есть.
А он обычно трезво не ездил, он на машине, пьяный на машине ездил.
Так, ну ось уложили ми сто сорок шість тюків. Ось тут
Что, пьяный не, он ему пофигу пьяный быть.
ув'язуємо.
А трезвый он не боится садиться на нем.
Це наші хлопці тут розмовляють трішки.
Но он мне предлагал как-то.
Друзі мої, я не знаю, у кого як проходить складання сіна, а у нас четвертий рік поспіль нам везуть сіно і йде дощ. Ось була, я знімаю, була машина, і знову у нас затягнуто все хмарами, де йде дощ. Хлопці вон з-за двору завозять у двір. Ну і ось, будь ласочка, вам приїхала наша друга машина з причепом, привезли нам іще сіна. Ось така у нас гарна картина, друзі. Четвертий рік поспіль ми складаємо ось так сіно. Наш помічник, і ми працюємо. Завозимо у двір сіно мотоблоком з причепом. Ну, ось так працюємо сьогодні. Сонечко. Десь іще хлопці мої бачили райдугу. Ну так. Ось таке життя, друзі. Так, оце розгружаємо другу машину. Нічого ми тут не рахуємо. Хлопці приїхали, тут уже все пораховано. Зараз тільки віддам кошти. Дякуємо мирному нашому небу. Хоча був трішки дощик, але то нічого. Все буде добре, буде сонечко, все висохне. Друзі, я не можу, коли приїжджає сіно. Я, чесно кажучи, плачу, тому що ну, наші дівчата будуть з сіном, будуть не голодні зиму. Приїхала до нас за два рази тисяча сто сімдесят п'ять тюків. І ще копичка така кінця, те, що ми накосили. Ну, я гадаю, що має нам вистачити взимку. Ось якось так. Все укладаємо. Андрюш, Андрюш, помогайте папе немножко.
Друзі, мої рідненькі, відео складається з кількох частин і кількох днів. Сіно. Як завжди, наше сіно четвертий рік поспіль, як я вже й казала, попадає під дощ. В попередніх відео дощ йшов маленький. Але, друзі, коли хлопці наші завезли сіно у двір, то десь о пів одинадцятої вечора пішов дощ. І дощ пішов дуже хороший, як вам скажу. Ну і ось, минуло майже дві доби. Сіно ми скласти доки ще не склали, тому що воно просихає. Дякувати Богові те, що на вулиці все ж таки літо і тридцять шість градусів, і сіно наше тюковане, то вже воно підсохло. Так як хлопці його завезли, ми його не трогали. Так воно у нас і лежить. Ну ось завтра субота, будемо вже складати і накривати. Наче по інтернету доща нема. Але тоді, коли також нам привезли сіно, ні на одному, на жо-, ні на одному сайті дощу не було. Але дощ пішов. Я не знаю, що то таке. Ну, ось така картина, любі мої друзі. Тут більше п'ятисот тюків. Ну, трішки дощик нам його намочив. Ну, то вже все підсохло. І завтра зранку, правда, я поїду до праці, а хлопці мої потихеньку будуть його складати. Ну, ось такі у нас справи. Ось так у нас триває літо. Заготовляємо сіно. Дякую вам всім за перегляди. Всім вам доброї ночі, мирної ночі, тихої ночі. Всім пока-пока.